Lately, I've been, I've been thinking, I want you to be happier. I want you.
Всім Power, на міг продовжить. Сьогодні вам розповім про себе і про YouTube. Мене звати Макс, я з України. Мені одинадцять років, моє хобі — це YouTube. Перший мій канал називався Макс Тиса. Так як я живу зараз в місті Рах... Рахів біля річки Тиса. Він був про таку гру, як Майнкрафт. Наступний мій канал був Мік. На ньому я викладав різні відео про ігри, про музику, але його закінчив, так як мій аккаунт взламав. Так, це поганий кінець. Ну а далі я створив канал, який мав три назви. Спочатку Мік, потім PowerPunk, і так народилася назва Power Mik. На тому каналі я познайомився з таким ютубером, як керг плей, який став допомагати мені з каналу. І, до речі, його сил, на його канал ссылка буде під відео. Кому цікаво, що це за канал, можете до нього перейти. На цьому каналі, як я його створив, я познайомився з такими ютуберами, як Мусліма, Сінет, Ломікс, Фокс, Фос, Ворнекс, Ікпай і ен зет. Ну і все. На цьому каналі я буду викладати такі відео на тему дизайну, уроки на Android. І думаю, що я буду вже закінчувати, так як думаю, що ви вже знали про мене все. Ну якщо ви хочете ще в мене щось запитати, то можете зі мною зв'язатися через Інстаграм. Ссылка на Інстаграм буде під відео і на Діскорд мій сервер. Ви можете туди зайти і можете мені там написати. Чекаю вас там. Думаю, що я зарядив свою енергію, познайомився з вами і ви зі мною. Так що зарядіть мене і ви свою енергію, викладати круті відео, покладіть лайк, підпишіться на канал і нажміть на дзвіночок, так як це дуже важливо, щоб ви, вам приходило сообщення про мої відео. Ну а поки що всім пока.